Спокійно поклонявся земній силі, а покровитель усіх планет сонце обожнювало землю, не могло уявити й дня без неї.
Коли воно мигає, то червоне, зелене. От коли отут раз.
А вона ніколи не вихвалялася собою, хоча й розуміла усю красу та силу безмежних глибоких вод, височенних міцних скель, швидкого та легкого повітря, небезпечного, але настільки захоплюючого вогню і життєдайного ґрунту.
Типа рекорд. Зараз знімаєш, так? Але ми весь час знімаємо. Знімаємо в інтернет і знімаємо на плату. Так що весь час картинка. Ти навіть не зупиняв
Вона усе розуміла, проте боялася, що в одну мить втратить це все, адже загубивши хоча б один з головних елементів, вона вже не буде самою собою.
Цей рекорд він ставлять тільки на сцену. Коротше, стараємося тримати в тому, в гарному якогось настрої, знаєш.
Земля надавала вітрам, вогням, водам та землям життєвий простір, дозволяла їм творити, як заманеться, і саме їм завдячувала власною силою, красою, особливістю.
Ну, якщо пишемо типу, дуже Як збільшиш, що? Ну, типу, головне, що от це забезпечить.
І все ж створили елементи царство для матінки землі і подарували їй безцінний дар – життя, здатність його створювати, дарувати.
Ага, понял. Я знаю, ну що рукою. Вліво. Поняв? Поняв. Ну давай йди собі там.
Та самотньо було земленьці.
Попий, поїж.
І тоді вирішили подарувати вітри, вогні, землі та води їй ще один подарунок – 4 пори року, 4 прекрасні доньки.
Підходить. Дівчина. Я ось тоді сказав 5. Та ще не попісля, каже, ми точно 5? Почали сміятися.
Старшою донькою була зима, крижана королева. Вистачало лише одного її погляду, щоб заморозити все навколо. Молодиця була гордовитою, непокірною, та й не раз полюбляла насилати на землю хуртелиці, ожеледиці, снігові бурі. Її супутниками були вітри, сніги, морози, і саме вони радо допомагали зимі бешкетувати на світі.
Десь на футбол знімали, типу цей. Майже, ну, мені здається, може навіть то саме було. Може бути. На футбол хабі ми знімали, о, де ми знімали. Ну там футбол, блін, футбол так теж знімати, блін. Але ж тут хоч можна передбачити. Ну тут хоч можна подивитися, от там зараз вийти. Костюмчик, конечно.
Завжди допомагала остуджувати пил старшої сестри молодша, весна. Була вона дівчиною неймовірної вроди, доброю, теплою, лише від одного її погляду скресала крига, розцвітали несказанної краси квіти, та й весь світ оживав після льодяної посухи.
Один був? Я вже сьогодні дивлюсь, майже всіх костюмів зняла.
За один ДП. За одне ДП. Зразу всі професії на ДП.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Такий level up. Ти ж ні?
Ну то точно. На третьому чи на четвертому ряді.
М? Король знайшов дівочому туалеті Nokia. Заблоковану на публіку. Да? Зараз ведучий буде, я зараз ведучий буде якийсь шукати про неї.
Та не так легко було відновити земний порядок після бешкетувань зими, тому на допомогу сестриці приходила середульша сестра – літо. Настільки тепла, жарка, від її появи дерева буяли зеленню, сонце яскраво палало і освічувало земленьку, квіти розквітали все інтенсивніше, і мати земля бенкетувала, вся була покрита яскравими травами, плодами, розмальована різноманітними барвами.
І на касеті. В інтернеті, на
Та я тобі говорити, то. Лише треба. Ха-ха. Весело.
А я вже теж
Я вже ждав.
Та після земного бенкету завжди полюбляла приходити наймолодша донечка – осінь. Пристрасна, палаюча жовтогарячими барвами дівчина заворожувала своєю загадковістю, іноді похмурістю, дарувала натхнення, ностальгію, пробуджувала земні вітри, дощі, морози, здувала листя з дерев в очікуванні зими, збирала плоди з матінки зими, присипала усе живе, щоб відпочило й пережило зиму.
Вася літаки
А ну
Ні.
Ось так жила земленька в щасті, злагоді, гармонії. Проте прийшли вони з вигляду звичайнісінькі, нічим не особливі та з лукавим поглядом. Відрізнялися непоступливим загарбницьким характером, впертістю, нескінченним егоїзмом, поверхневістю та безжальністю, з якої вони почали нищити все на своєму шляху. Це були люди. Тоді все переплуталося на світі, води забруднилися, землі виснажилися, повітря було насиченим отрутами, життя людей процвітало, та життя зими було під загрозою, ресурси вичерпані, наступила розруха, всюди смерть, та безжальні загарбники не зупинилися.
Скидають, складають на папері. В туалетному папері були.
Але земля вирішила не відступати і дала людству відсіч. Води нищили їй домівки, поглинали людей тисячами, вогні спалювали все, що було настільки дорогим людству. Вітри здували все на своєму шляху, землі перестали родити, зима лютувала холодом, люто спекотою, осінь дощами, чим перетворювала існування людини на землі в болісну гру.
Всю дорогу так як не підбухає, то не зможеш.
Та знайшлися серед людства достойні, ті, що почали відроджувати землю, ті, що цінували все, дане нею. І тоді матінка зглянулась над невдячними, але вона уважно спостерігає за кожним з нас і не зупиниться, якщо хоч один з нас зазіхне на її життя.
Тому, люди, думайте над власними вчинками, любіть природу, одне одного, не нищіть те, що творилося стількома мільйонами років. Друзі пластуни, цінуйте те, що нам дано. Не жартуйте з долею, бережіть природу, кожен листочок, квіточку, адже наші діти достойні кращого життя. Не ганьбіть рідної матінки землі.